Нещодавно Sid Meier's Civilization шість, яка вийшла ще у дві тисячі шістнадцятому році для П К, була портована і на PlayStation чотири. Основа гри є майже незмінною вже двадцять вісім років. Гравець керує розвитком обраної цивілізації, нації, всіляко розвиваючи її упродовж ігрових років та епох. Ігровий процес поділено на кроки, за кожен з яких можна виконати обмежену кількість дій. Гра відбувається на мапі світу, поділеній на шестикутні клітинки, також відомі як гекси, кожен з яких має свої особливості, такі як ландшафт, наявність ресурсів, а також різні бонуси при розміщенні спеціалізованих районів. Кожна цивілізація має загальний бонус і бонус лідера, унікального юніта і об'єкт інфраструктури. Опонентами гравця виступають керовані штучним інтелектом нації або інші гравці. Досягти перемоги можна кількома шляхами – науковим, військовим, культурним, перемогою за очками та релігійним. На відміну від попередніх частин серії, у базовій версії відсутня дипломатична перемога. Шоста цива продовжує вектор розвитку серії, заданий попередньою частиною, осучаснення та вдосконалення наявних механік та внесення необхідного різноманіття. Гра отримала перероблену систему наукових досліджень. Тепер на відкриття або пришвидшення відкриття тієї чи іншої технології можуть впливати різні чинники: знайомство з поселеннями або іншими державами, відкриття іншої технології, дослідження соціальних інститутів та інші події у грі. З'явилися соціальні інститути. Окрема повноцінна гілка дослідження, яка охоплює політичні, філософські та релігійні доктрини, дослідження яких, зокрема, дозволить змінювати форму правління, а також розблоковувати окремі картки доктрини. Найбільш помітним нововведенням є система районів. Тепер забудовувати міста шахтами і фермами неефективно, а міське планування вийшло на новий рівень складності. При цьому окремі види районів або їх поліпшення є унікальними для певних націй. Концепція видатних людей також зазнала змін. Тепер вони є спільними для всіх націй, а за їх безкоштовний та найшвидший найм треба позмагатися. Мультиплеєр у грі представлено як локальним кооперативним режимом Hot Seat, так і класичним мультиплеєром на дванадцять гравців. Крім того, у грі наявний місцевий аналог королівської битви під назвою Чорна смерть, що зосереджений на битвах, а не розвитку цивілізацій.
Як то прийнято для жанру стратегій, гра без D L C та з ними – дві різні гри. І це не перебільшення. Rise and Fall та Gathering Storm істотно розширюють перелік доступних націй, повертають у гру природні для неї, але чомусь відсутні у базовій версії механіки, а також упроваджують чимало нових, роблячи ігровий процес більш комплексним та додаючи чимало виклику для гравця. Rise and Fall – це дев'ять нових цивілізацій, губернатори, політичний вплив, а також система темних і золотих століть. Останнє покликано трохи ускладнити життя гравцям. Гра отримала літопис, у якому фіксуються усі значущі для вашої цивілізації події, за які нараховуються очки. Після певного проміжку часу настає пора підбивати підсумки. Можна перейти у наступний період у звичайному стані, досягти золотої доби або ж зазнати невдачі і сягнути темних віків. Якщо ж вам вдасться вийти з темних віків одразу у золотий, то там вас чекатиме героїчна доба. Міста тепер поширюють політичний вплив. Якщо одна з околиць вашої імперії розташована надто близько до іноземної держави, то через деякий час ви дізнаєтеся усе про сепаратизм і вільні міста, а ще через декілька ходів про зміну прапорів на державних установах. Саме для запобігання подібним ситуаціям та утриманню впливу слугуватимуть губернатори, кожен з яких володіє власними бонусами та особливостями. Gathering Storm – доповнення, що зосереджене на погодних умовах та зміні клімату, зокрема антропогенного походження. Так, у гру нарешті повернули дипломатичну перемогу та Всесвітній конгрес, успішні результати голосування в якому є необхідними для отримання цього виду перемоги. Природа тепер ваш друг і ворог водночас. Вулкан зруйнує райони, але зробить землю родючою. Буревії можуть пошкодити території, але здатні і покращити характеристики окремих гексів. Чим ближче до сучасності, тим гострішою є проблема кліматичних змін. У попередній частині серії Україна була представлена хоча б у вигляді міста держави, та цього разу все не дуже оптимістично. У грі наявна історично близька Скіфія, однак лише декілька міст представлені дійсно українськими поселеннями та курганами, а столицею обрано Алтайський курган Покровка. Якщо наявність у Російської імперії такого юніту, як козаки, дійсно можна приписати певному історичному періоду та окремій частині козацтва, то от унікальний район Лавра вже трохи турбує. Вишенькою на торті виступає славетне місто Львів, що входить до складу Польщі. Із приємного можна відзначити наявність таких видатних людей, як Микола Лисенко та Сергій Корольов.
Sid Meier's Civilization шість – друга в серії гра, що завітала на консолі. Найбільше пересторог викликало керування, але тут усе чудово. Стратегія є покроковою. Переміщення за допомогою геймпаду жодним чином не псує процес та не впливає на вашу здатність бути ефективним лідером нації. Масштаб інтерфейсу підібрано належним чином, тож якщо ваш телевізор не стоїть аж надто далеко, то проблем із читанням численного тексту не виникатиме. Гра створена максимально доступною для нової аудиторії. Система навчання розроблена таким чином, щоб кожен гравець отримав необхідні базові знання для того чи іншого режиму гри. Зокрема, є режим «Новачок» на даній платформі, в якому навчання зосереджене саме на особливостях керування та інтерфейсу на консолі. Але не все так добре, як хотілося. Огляд переписувався двічі у зв'язку із виходом великого патчу, який вирішив безліч початкових претензій, але додав нові. Розпочати слід з оптимізації. Чим більше у вас суперників та чим далі ви рухаєтеся до сучасності, тим довше One More Turn триватиме для вас. Так, швидкість обробки ходів у режимі Hot Seat настільки повільна, що гратися таким чином інколи реально боляче. Не менше питань викликає штучний інтелект, що полюбляє ультимативний мілітаризм та регулярно нападати навіть за відключеної військової перемоги у налаштуваннях гри. Схожим характером вирізняється й агресивне поширення релігії. Як і функція хмарного зберігання, що була полагоджена першим патчем, мультиплеєр не завжди працює належним чином. Зависання на обрахунку ходу, викиди у лоббі, критичне завершення гри. Чи є Sid Meier's Civilization шість хорошою грою? Беззаперечно. Свою функцію вона виконує відмінно. Підтвердженням тому є численні безсонні ночі за геймпадом. Вона несамовито затягує у ігровий процес, не відпускаючи годинами, тож формула One More Turn працює і двадцять вісім років опісля. У випадку консольного геймінгу це унікальний ігровий досвід, який так не схожий на популярні жанри. Гра не боїться нехтувати сучасними тенденціями, ніяких відкритих світів та вишок, жодних сезонних абонементів, лутбоксів чи донату. Однак залишати поза увагою технічний стан порту на сьогодні ніяк не можна. Гра потребує доопрацювання, тож навіть при всіх її чеснотах оцінити гру більше ніж на сім з половиною балів із десяти не є можливим. Гра однозначно вартує максимально широкого придбання та додавання у бібліотеку, однак не зайвим буде трохи почекати на вихід виправлень, зниження ціни або ж вихід умовного Platinum Edition з усіма доповненнями та патчами.
А за можливість оглянути повну версію шостої циви ми дякуємо магазину кей ті сі ю ей. Якщо вам сподобався цей відеоролик, то залишіть вашу вподобайку, напишіть коментар, поширте це відео, аби про нього дізналося більше людей, і підпишіться нарешті вже на наш канал. Ну ми ж нічим не гірше за російськомовний контент, еге ж?